Вірш Лесі Українки "Як дитиною бувало". Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то хоч в серці біль доходив, я собі ставала тихо, що болить мене, питала, але я не признавалась. Я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим кінчиться драма, і от-от зірватись має, я, я гостра зломна епіграма, безпощадні зброї сміху, я боюся піддаватись, і, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись.
Вірш Лесі Українки "Вже сонечко в море сіда". Вже сонечко в морі сіда, у тихому морі темніє, прозора глибока вода, немов оксамит зеленіє. На хвилях зелених тремтять червоні іскри блискучі і ясним вогнем миготять, мов і мов блискавки з темної тучі. А де корабель ваш пробіг? Дорога там довга й широка, біліє, як мармур, як сніг, сніг і ледве примітна для ока. Рожевіє пінистий край, то, бли, то іскра заблисне, то згасне. О, ось, ось промінь останній, прощай, весел, веселе сонечко ясне.